Благодійники передали нашим військовим автомобілі, які допоможуть захистити небо від ворожих дронів. Машини оснащені засобами протиповітряної оборони, моделі і комплектація попередньо узгоджені з командуванням Збройних сил України. Закупляти авто допомагають громадяни, допомагають благодійні організації як з України, так і з Європи, Сполучених Штатів і Канади.
Військовослужбовець із позивним «Сталкер» показує ідеальну зброю для збиття ворожих шахедів.
Зразок західного ленд-лізу, легендарний Maschinengewehr, сім шістдесят два калібр. А тут вже серйозніше, тут дванадцять і сім калібр, то в рази більше. Ну, відповідно, прицільна дальність і вбивча дальність. То півтора, по-моєму, кілометра можна добре попадати. Ну, це легендарна зброя ще радянських часів. Модифікований Д Ш К М.
Боєць вже має досвід роботи по безпілотниках на Донеччині. Тепер охороняє небо над Київщиною.
Ну, вночі ми працюємо по виклику, якщо зафіксовано радіолокаторами або РЕБ. Виїжджаємо в дане місце, відпрацюємо по даним координатам. Відповідно, у нас по планшетах вказується напрямок, звідки летить, ми працюємо в тому напрямку. Якщо ми візуально бачимо, працюємо, якщо ми аудіовізуально, то ми на слух працюємо.
«Сталкер» виконує бойові завдання у складі мобільної вогневої групи протиповітряної оборони. Аби працювати було легше, бійцям передали спеціально переобладнані пікапи із встановленими на них кулеметами.
Фіксується на шарнірах, направляється як горизонтально, вертикально в трьох площинах. Тобто, як відпрацьовувати можна бійцем ззаду стоячи у напрямку руху, так змінюючи напрямок по всім триста шістдесят градусів. Так само вертикальний підйом, майже вертикальний, тобто це вже як зенітна зброя.
Пікапи марки «Форд» придбали благодійники в США і пригнали до Львова. Там майстри на С Т О повністю відремонтували автомобілі.
За кошти благодійного проєкту купуємо витратні матеріали, запчастини з США привозимо. Ми перевзуваємо на нову гуму. До речі, це гума е, виробляється в Іспанії, е, виробництво сертифіковано НАТО. Ця резина, по суті, натівська, відповідає стандартам.
Для виконання бойових завдань машину адаптовують самі військові. Вони встановлюють необхідну зброю та прожектори, що допомагають збивати цілі вночі.
Передана трьом військовим частинам. Всі три військові частини боронять Київщину. Мають завдання перебувати у відповідних районах із настанням загрози застосування безпілотних літальних апаратів противника висуваються на загрозливі напрямки.
Головне для військових, аби машина була надійною, потужною і на ній з легкістю можна було подолати бездоріжжя. Американський повнопривідний вантажний позашляховик для виконання цих завдань підходить найкраще.
Надійна машина, великий вантаж може привозити. А саме головне для нас мобільна. Спарка допомагає пересуватись по, По грязі, по снігу, коротше, воно не прогрузає. Два колеса, бачите, ззаді?
З С У вже мають дев'ятнадцять пікапів, на яких патрулюють уздовж північного кордону України. Загалом наші військові отримають сто двадцять таких бойових всюдиходів. Цього має вистачити, аби покрити усі загрозливі напрямки. Олена Ровенчук та Максим Трясугін для телеканалу «Київ».